Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє. Я обожнюю темні ночі, коли в твоєм теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина.